Целое, целое.
Ціла, ціла.
Дерево упало просто и все.
Дерево впало просто і все, воно було сухе.
Оно было сухое изначально все там.
Воно з коренем впало, вирвалося.
И оно с корнем упало, вырвалось.
Дерево впало на кіоск, в якому на той момент перебувала продавчиня. Трапилося це близько полудня по вулиці Івана Мазепи у Полтаві, неподалік зупинки 28 школа. Жінка каже, дивом не постраждала, вціліла і конструкція кіоску.
Оно сразу упало на киоск, а потом скатилось туда.
Воно одразу впало на кіоск, а потім скотилося туди.
В результаті падіння дерево перекрило пішохідну і навіть частково проїжджу частини. Продавчиня продуктового магазину, біля якого воно росло, каже, на щастя, в момент його падіння ніхто з покупців не виходив. Частково пошкоджена лише тротуарна плитка та розірвані електродроти.
Ну, я почула звук, виглянула, дивлюся, вона лежить уже.
Вона це хто як називається?
Хто це деревинка? <laughs> Ні, вона нікого, слава Богу, не зачепила. В цей момент не було людей, не було машин, травм ні в кого нема, ні, все нормально.
За 20 хвилин після падіння дерева на місце прибули працівники міськсвітла та оглянули обірвані електродроти. Слідом за ними приїхали і працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Комунальники кажуть, попередньо причиною падіння цього дерева було співпадіння факторів: ушкоджене коріння та надто вологий ґрунт, адже поривчастого вітру не спостерігалося.
У задовільному стані. Липа. Мусимо працювати.
Чому вона впала?
Сильно дуже земля розмокла. Ну, подивіться на неї самі, я не знаю, може, там корні перегнили.